2 корінь з 2 відняти 3 по модулю. Пригадуємо, модуль – це відстань. Якщо нам потрібно розкрити модуль, модуль додатнього числа, ну візьмемо не А, а, наприклад, модуль 6 дорівнює 6. Модуль мінус 6 дорівнює числу протилежному до нього. Протилежне мінус мінус 6, тобто це буде 6. Перед тим, як розкривати модуль, нам потрібно визначити, який буде підмодульний вираз – додатній чи від'ємний. 2 – це корінь з 4, помножити на корінь з 2. Відняти 3 – це корінь із 9. Множимо корені, отже, це буде корінь із 8 відняти корінь з 9. В такому вигляді ми бачимо, що ми від меншого числа віднімаємо більше. Якщо ми від меншого віднімаємо більше, отже, в результаті в нас буде від'ємне число. І коли ми розкриваємо модуль, ми маємо поставити знак мінус, маємо написати протилежне. Отже, мінус і 2 корінь з 2 відняти 3. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Мінус 2 корінь із 2 додати 3. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому пишемо 3 відняти 2 корінь із 2. Варіант А.